Девочки, а мы были только что на бизнес-завтраке.
Да! Ой, це було дуже цікаво, чудово, феєрично.
Віталік молодець.
Клас, кайфово.
Приходьте на бізнес-завтраки, тому що ви там заряджуєтесь енергією, ви там можете придбати нові класні знайомства, і навіть ми знайшли спікера на Women's Day.
Ми так раді, що ти до нас йдеш. З такою цікавою, дівчата, темою ми весь ранок спілкувалися на цю тему.
Так. А как я рада! Це буде про енергію.
И как создавать свою реальность, как считывать пространство, как быть в ощущении себя. И самое главное, как это все применять в своей жизни. Знаете, вот бабка-гадалка, которая считывает только нового времени, понимаете, нового времени.
Ну, це дуже цікаво.
И все. Класс, класс. Вот так.
Клас.
Тому, якщо ви хочете до нас спікерами долучитися, пишіть. Ми вам вишлемо комерційну пропозицію, бо в нас є декілька місць на комерційного спікера.
сьоме червня, Women's Day, де будемо?
Концерт Хол Одеса, Гагарінське плато, Аркадійське плато.
А ще будуть, значить, Салем Даніель, Тіна Кароль концерт,
П'ять.
Я буду на одной сцене с Тиной
Казачкова,
Тіна і Кароль,
Кароль, вы
так!
Даніель Сальєро.
понимаете?
Ісаєнка, Багірова і всі топові експерти і спікери України.
Класс.
До зустрічі!
Муа. До зустрічі!
До зустрічі!